Добрий день, мої любі діти і шановні батьки! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до зимового лісу і зустрінемося там з лісовими звірями і побачимо, як вони зимують.
Ось і дочекались ми першого снігу. Зима. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для мешканців лісу. Мороз, вітер, як же непросто звірятам знаходити собі їжу. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими. Кожен по-своєму. Ведмідь міцно спить всю зиму. Свій барліг він зробив під коренями дерев, вистелив його сухими гілками та мохом. Разом з ведмедем заснув до самої весни і їжачок. А зайчик був сіренький, а зима наступила, змінив свою шубку на теплу, білу, щоб стати непомітним на снігу. Вдень спить то під кущиком, то в ярочку, де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. А вночі виходить поїсти. Якщо снігу небагато, розриє, знайде травичку. А як снігу намете, молоді гілочки обгризає або кору дерев. А інколи і в село завітає, підбіжить до стіжка сіна, наїсться та й назад до лісу. Змінила колір шубки і білочка. Багато часу вона тепер проводить у дуплі або в своєму гніздечку, згорнеться клубочком, вкриється пухнастим хвостиком та й спить. А зголодніє, виходить шукати запаси, що зробила влітку та восени. А от лисичка колір шубки не змінила, вона тільки в неї стала густою та пухнастою, тому спить прямо на снігу. В нору ховається, коли снігопад або сильний мороз. Полює лисичка на зайців, пташок, а найчастіше за мишами, що сховалися у стогу соломи. Щоб пережити люту зиму, збираються в зграї вовки. Разом вони можуть вполювати велику здобич – лося чи бика, а коли зовсім голодно, можуть приходити до людей, щоб поласувати курочкою чи козою. Дуже тяжко взимку й пташкам. У мороз та заметіль вони ховаються у затишні місця і настовбурчують пір'я. Так стає тепліше. Та страшний пташкам не холод, а голод. Сніг, лід вкрив усе, і їм важко знайти їжу.
Будеш іти на вулицю, візьми з собою насіння соняшника, гарбуза, крихти білого хліба для пташок. А навесні вони віддячать тобі гарним співом.